з спрома перше, переховуватися від органів судового розслідування, так як обвинувачений з іншинку, тобто я з місця злочину після вбивства зник. Ваша честь ще немає рішення суду, немає, ще не досліджені всі докази. І тобто, цей ризик мусить бути доведений. Тобто, на даний момент я не бачу підстав казати. Як факт, що обвинувачений з місця злочинків після будівля з також хочу зробити на тому, що написано, що я не маю постійного джерела доходу і що в мене відсутні останні міцні соціальні зв'язки. Але ваша честь, в мене є мати, є батько, в мене є родина. Тож, окрім цього, стосовно риску переховування в суду, що воно нібито збільшується із повним судовим засіданням, оскільки я усвідомлюю невідморожність покарання у випадку доведення його вини, вини в більшій мірі. Тобто у випадку доведення. Але а якщо цього доведення не буде, Тобто я вважаю, що така обґрунтованість не є. Є абсурдно. Також хочу звернути увагу на те, що я міг би то сховати або спотворити будь-яку із речей чи документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, що підтверджується мисною зміною одягу, у якому був одягнений під час злочину. Тобто, знову ж таки, вже констатується як факт, що обвинувачений був поягнений. Тобто, знову ж таки, ще не досліджені ці докази. Немає рішення суду, а вже констатую, що це все як факт. Тобто я прошу, шановний суд, змінити запобіжний захід на не, не пов'язані з триманням під вартою і з накладанням на мене певних обов'язків. до Шановний суд. Зараз ми вивчаємо 15 том справи. І ще й до сьогодні, до 15 тому, обвинувачення не надало жодного прямого доказу участі мого підзахисного протекальної дій по відношенню до котективи.